Шестирічна Ліза Хонахбеєва з селища Старобешеве Донецької області не може самостійно рухатися. Дівчинці потрібне постійне лікування. Через воєнні дії реабілітацію перервали аж на рік. Життя дитини опинилося під загрозою. Чи вдалося допомогти? Кореспонденти «Событий».
Лізі Хонахбеєвій уже шість, але ходити і навіть сидіти самостійно вона не може. Невтішний діагноз – спинальна м'язова атрофія дитині поставили у рік і вісім місяців.
Мы ездим в областной реабилитационный центр профессора Евтушенко в городе Донецке. И вот благодаря им, и вот благодаря им Лизонька могла стоять, ходить с поддержкой возле опоры. Из-за боевых действий мы не могли посетить реабилитационный центр больше года. Лизонька сразу ослабела. Она перестала ходить, стоять.
Лікар попередив, якщо не придбати вертикалізатор, спеціальний прилад, який дає змогу дитині бути в вертикальному стані упродовж дня, Ліза вже не зможе стати на ноги. Його ціна від сорока тисяч гривень для Хонахбеєвих виявилася непідйомною. Олена працює лікарем на півставки, чоловік удома з дитиною. По допомогу сім'я звернулася на гарячу лінію гуманітарного штабу Ріната Ахметова.
Штаб Ріната Ахметова придбав дівчинці спеціальний вертикалізатор, який допомагає тренувати м'язи тіла, що дуже важливо при такому діагнозі.
Допомогу надали своєчасно. Зволікання могло обернутися для Лізи незворотніми процесами у суглобах. Дівчинка більше ніколи б не встала на ноги.
Лично Ринату Леонидовичу огромное спасибо за работу, организованную его фондом. Лично ему большое спасибо. Так она может смотреть мультики, телевизор, все. Потом есть парта.
У такому стані Ліза має бути до трьох годин щоденно.
Мы едем, едем, едем в далекие края, хорошие соседи, счастливые друзья. Нам весело живется, мы песенку поем, и в песенке поется о том, как мы живем.
Раз на тиждень Ліза відвідує басейн. Тут вона може почуватися здоровою.
Наши детки СМА – это смайлики, они солнышки, улыбочки. Вот. Бассейн для нас очень важен, потому что дети со СМА в воде могут все, как обычные детки. То есть Лизонька вот ходит.
Олена продовжує вірити в диво і сподівається, що колись її дочка міцно встане на ноги. Данило Киреєв, Тетяна Блінова, События, канал Україна.